Привіт, друзі! Сьогодні Максим. Сьогодні ми будемо Годзілу яйце будемо відкривати. Давайте зараз подивимося. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І випадає це міфік. Подивимось. А яйце треба розкривати. Складаємо оцю штуку. Ось. Ой. Ми відкриваємо. І що випадає? Ось карточки. Ось карточки. І нам випадає Мортіс. Дивіться, Мортіс. Ставимо його сюди. Ось, бачите, карточки. Ми відкриваємо. Ось робимо. Відкрив. Дивимося. Ось. Є Тара, Кольт, Барлі, Дінамайк, Ель Прімо і Джесі. Це відео закінчилося. І всім пока! Пока-пока!